Bonsoir à toutes et à tous, mes chers élèves. Я сьогодні до вас прийшла нагадати, що якщо ви вчора пропустили презентацію відкриття реєстрації на одинадцятий потік курсу фонетики, то саме час. Якщо ви уважно мене послухаєте, вчитеся, живете за кордоном, вчитеся на різноманітних курсах, граматику вивчили, лексику вивчили, але все ще не можете розуміти французів, все ще не можете говорити так, щоб французи вас розуміли, то це проблема з вимовою, з тим, як ви артикулюєте звуки, як ви їх вимовляєте. І жоден інший курс не вирішує проблему вимови. Тільки фонетика дасть вам можливість швидко за десять тижнів навчитися розуміти французів і говорити так і вільно, і спокійно, і в комфорті, що французи будуть вас розуміти. Тільки три дні діє найнижча вартість, нижче для вас залишаю тарифи. Приєднуйтеся, будь ласка, я вас буду дуже-дуже щиро рада вітати. À très bientôt.